Всім привіт, друзі! Зараз я знаходжуся в місті Анкона, це Італія, на одній із площ цього міста. Ви зараз бачите, це театр. Театро деле Музе на італійській мові. Театр Муз. Ви бачите прапори, які розвиваються. Це прапор Італія, прапор Євросоюзу і прапор червоний з хрестом жовтим. Це прапор міста Анкона, Італія. Зараз вам покажу саму площу. Невеличка площа. Бачите, повно людей на ній. А площа невеличка. Мені подобається оцей костел. На жаль, костел закритий. Я не знаю, чи він на реставрації. Його не можна подивитися всередині. Дзвіниця. Мені подобається архітектура, особливо архітектура цієї дзвіниці. Зараз вам покажу море. Покажу море і порт. Сьогодні субота і відчувається, що вже почався туристичний сезон. У місті багато туристів. Місто Анкона робить багато для розвитку туризму. Це ви бачите економічний порт. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що порт міста Анкона є одним із самих великих портів в Адріатичному морі. Хто знає, які кінці світу і з яких куточків світу доставляються багажі з міста Анкона і в місто Анкона. Дивіться, ви бачите ці коробки, багато з них такого оранжевого кольору. Таке коротеньке відео. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. І хто не підписаний, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте подобайки. І буде вам щастя. Всім добра і гарного дня.